Ножів і різанини, де нацисти, спочатку нацисти, бо фашисти організувалися де? В Італії. А в Німеччині організувалися нацисти на основі не об'єднання, фасів, це союз. Щоб ви знали, Союз Совєтських Соціалістичних Республік можна називати фашизм Совєтських Соціалістичних Республік, тому що фашизм – це є союз, спілка, об'єднання будь-кого. А нацизм – це тільки на основі окремої нації. Гітлеризм пропонував, чому гітлеризм, як нацизм, ворогував з комуністами, тому що він хотів установити єдину, теж соціалістичну, але нацистсько-німецьку, тільки на основі німецької раси. І через це різанина появилася. Я далі продовжую, але...
Я вам нагадую, політолог, публіцист Микола Обідня. А ми з вами продовжуємо і, як завжди, традиційно кожної неділі ми завжди по обіді з паном Миколою ведемо передачу на тему, історичну тему. І як сьогодні, ви вже знаєте, російська спецоперація кривавої золотої осені 1939 року. Шановне поважне панство, хто зараз ще не підписався на наш канал, прохання: підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, будь ласка. І чекаємо від вас нових пропозицій, на яку тему саме ми можемо для вас підготовити наступні, попередні теми наших передач. А я вже продовжу і ще раз нагадую, древній Львів вас, усіх українців, щиро вітає. Ми продовжуємо, як завжди, і до цієї теми 39-го року, ви знаєте, коли росіяни прийшли сюди на нашу землю,
російські окупанти.
Окупанти в 39-му році, вони почали масово вивозити наших людей з Західної України.
Освобождати. Освобождати.
Освобождати і вивезли більше 500 тисяч наших громадян, які покинули свої домівки, приходили ввечері, вночі, особисто росіяни. І І наші такі міліціонери на той час.
Стрибки.
Стрибки.
Ястрибки.
Заходили, стукали легонько двері, сказали: «10 кілограм ви маєте багажу, бо ви недалеко їдете, тому беріть з собою в дорогу сала побільше, хліба, чеснику, цибулі, так, щоб ви мали на 4 дні запас. А потім за місяць або за 2 тижні повернетеся додому. А більше не набирайте», каже. От так нас звільняли в 39-му році і відправляли в Сибір. В Сибір їхали в вагоні, в загальному вагоні.
В товарняках.
В товарняках, так. Туалет посеред вагону був. Всі справи виконували. Знаєте, і ще добре, що...
Туалет як дірка в підлозі вагону, і все.
І ви знаєте, найсаме жахіття, що не випускали людей. Півтора місяця везли, а то бувало 16 діб, а то півтора місяці в товарняку стояли люди. Товарняк стояв по 3-4 години.
І маленькі діти були там.
Звичайно, звичайно.
Діти місячні.
Як росіяни відносилися до українців, як більше до скотів. Ви розумієте? І ця сьогодні наволоч московита йде у нас, в Україну, пане Микола, і так само чинить звірства і неподобства.
Звичайно, звичайно так.
Над нашими українцями.
Мелітопольці не вірили про це, що це...
Бо тут, в Західній Україні, але люди собі сприймають, весь світ не може збагнути. Викрали більше 6,5 тисяч дітей. Ми вже в попередніх передачах про це говорили і говоримо. Дітей позбавили від батьків, вивезли на Далекий Схід, подальше від...
Щоб їх зробити яничарами.
Яничарами, звичайно. І тому мене більше турбує, от його, в 39-му році, як ми вже висловилися, спецоперацію.
Ну так, це теж своєрідна, так.
Принесла величезну трагедію, бо Львів був заможний, багатий, багате містечко, зажиточне. Люди мали працю, мали Вели свій бізнес, як виживати.
Але це була політична мета цієї спецоперації.
Так. І тому ми повернемося в ті часи. Ви бачите, як був підписаний акт Молотова-Ріббентропа, ну, а потім такі чинилися безподобства. Ну і сьогодні воно все це Путіну не вдається. І, як вже відомо, стає відомо, санкції на сьогодні придавлюють Російську Федерацію, вона залишається дуже важкому. Бачите, з першого числа вони вже собі показали хороший результат, 40% грошей в бюджет не находить. І Путін на весь голос тремтить: давайте перемир'я, давайте будемо миритися, українці. Ні, президент чітко сказав, заявив навіть то у Львові, покинути всю територію України, Донбас, Луганськ, окуповані території Запоріжжя, Херсону і Крим.
Ну, півдня України і Крим, так.
І тоді ми будемо з вами говорити, як би нам, ви повинні нам нанесену шкоду повертати кошти. Але Путін далі бреше на весь світ, шукає лазейки, шукає передків.
Так, як його предки робили в 39-му і 14-му.
І тому на сьогоднішній день, як вже подають і засоби масової іноземних держав, і також, що росіян на території нашої держави загинуло 200 тисяч осіб. А у портал Українська правда.
Російських загарбників загинуло на нашій території.
Так. А український портал подає 150 тисяч. Вже є така розбіжність 50 тисяч. Ну і давайте, бо то важко, напевно, порахувати, бо кожен день Російська Федерація несе величезні колосальні збитки, бо почалася у них паніка, і, як би сказати, моряки відмовилися йти в море, нести службу, і всіх офіцерів викинули з корабля, які загинули. Ви собі уявили, яка забастовка точиться, бояться наближатися в радіусі 100 кілометрів до нашого узбережжя. А їм вже стало відомо, що українці мають зброю, яка здатна нести 250 кілометрів і навіть до 1000 кілометрів.
Так, я вже, і, шановне панство, я зараз з нетерпінням передам слово пану Миколі. Я буквально ще раз вас попрошу, хто нас дивиться, бачить, до вас величезне прохання, коментуйте, ставте лайки, і будемо щиро дякувати вам. І задавайте на наступну передачу, які би ви хотіли теми, щоб ми підняли. А зараз я передаю <laughs> слово пану Миколі. Прошу.
Так ось продовжимо, проаналізуємо. Я дуже люблю, щоб ви, молоді особливо люди, хотіли аналізувати. Ну чому був такий мирний договір, підписаний в 1938 році в Москві Ріббентропом і Молотовим, бачите, не Гітлером, Сталіним, а нібито хитро їхніми заступниками, але підписаний з нацистською Німеччиною, Німеччина, яка хотіла установити свою світову владу на основі тільки німецької нації, не тільки німців, а германів, і комуністичної, сталінської, яка теж хотіла установити світовий свій комуністичний порядок, як бачите, концтабірно, колгоспно, голодоморний у світі. А справа в тому, що відбулася їхня антагонізм до кого? А до єврейства. І у Гітлера, і в Сталіна. Ми чогось не звертаємо увагу на своєрідний антисемітизм, тільки антисемітизм, який був у кого? У Гітлера. В комуністів, компартії, яка була спочатку соратником Гітлера, було багато євреїв. І коли була та ніч ножів, де вирізали повністю комуністів у Німеччині і знищили компартію, німецькі нацисти. Значить, вони в той час, це була боротьба і почалася та, яка називалася антисемітизмом. А тепер дивимося на Радянський Союз. А Ленін, Сталін і Троцький. Це ж теж Троцький є єврей. Він тікав, і його рятували одні євреї, а другі знищили, син, родич Долорес Ібарурі, аж в Мексиці. Але його там знайшли, Троцького. І всі троцькісти переважно були євреї. Сталіністи були різні. І от знову йшла в Радянському Союзі тиха, але скрита антисемітська, антиєврейська кампанія. І недаремно, фактично, вона йшла поешелонно, йшла своєрідно як спецоперації, пошарово, навіть потім мало передбачитися і проти медиків, як євреїв. І ось що об'єднало тоді свідомість Гітлера і Сталіна. Антисемітизм.
І цей антисемітизм привів до підлої, обманливої, але своєрідної дружби двох хижаків, які озвіріло дивилися на семітів. З одного боку Гітлер, з другого боку Сталін, сталіністи, більшовики і гітлерівці, нацисти. Не дивлячись на їхні внутрішні, як би хижі програми. І тут вони підписують що? Вони підписують пакт, який про впливи в Європі. Мов ти, Гітлер, у себе в західній частині і центральній зробиш впливи і зробиш порядок, і позбудешся в першу чергу семітизму, а я тут у східній частині і теж зроблю впливи, я правильно кажу, і зробиш порядок.
Да.
І ось після 38-го року починається. Гітлер починає приєднувати до себе і Австрію, і Голландію, і Данію, і так далі. І навіть північ Франції, бо він вважає, що колись держава Франків це була держава німецького колишнього народу, а раз так, то має повернутися в лоно німців. І відповідно логіка, все має бути на основі німецької раси, решта хто? Ніхто, раби. Друге, з боку московитів і сталіністів. Теж приєднання те, що колись належало до царської Росії, як впливи, і теж переслідування там тих, які під виглядом, допустимо, приєднання і тих же євреїв-семітів. Відповідно, в такому випадку, що робиться як звільнення і хитро робиться сталіністами, нібито забезпечення отих же, коли напали на Фінляндію, Естонію, Балтику всю і Польщу, від кого? Від Німеччини, від нацистської Німеччини. Вони вголос це не говорили, вони ще є друзі до 41-го року, але тихенько це так мало розумітися. Чому, зараз поясню. І фактично, коли йде питання про Західну Україну і спецоперацію, йдеться для того, щоб захопити Західну Україну, в якій зосередився національна свідомість, а більшовикам треба було знищити цю національну свідомість і ту, що пан Андрій сказав, скільки знищено, скільки вивезено, для того, щоб такої свідомості вже не існувало. Методом чи голодомору, чи методом, допустимо, тортур, чи виселення в незаселені території крайньої півночі Сибіру. І ось фактично в такому випадку уже через рік, у 39-му, нападають, Німеччина нападає на Польщу, вважаючи її західні території ніби споконвічно пруські німецькі, І захоплює частину Польщі. З Ріббентропом Молотовим було домовлено, що обов'язково вона залишає Галичину Московії, бо Московія хотіла знищити національну свідомість Галичини. І тоді Московія теж зобов'язана була напасти на східну частину Польщі, в яку входила тоді Західна Україна, Галичина. Але я читав про це, що німці підійшли під Львів і чекали, щоб совєти зайшли вже до Львова, в якому німці вважали, вже совєти можуть зайти. Що хитро робили совєти? Совєти чекали, що під своєю, так мовити, імпульсом німецькі нацисти гай зайдуть до Львова, а потім ніхто не знав про пакт Ріббентропа-Молотова, але потім за угоді домовленості між цим пактом німці відступлять і совєти зайдуть у Львів. Але для населення буде виглядати, що совєти звільнили Львів не тільки від поляків, а від нацистів. Бо нацисти вважалися в совєтах майбутніми ворогами. Це робилося не відкрито словами, але це робилося діями. Отак, як робить Путін зараз різними діями. Він не говорить обов'язково словами. Як бачите, кривить, одне говорить одне, а потім інше і десяте. Розумієте, єдиний народ, а потім говорить, що це є інший народ, цього народу немає і так далі.
Його треба знищити.
Так, і все. І так тоді це робилося. Чому ми це порівнюємо з сучасною спецоперацією? І відповідно совєти, і німці кажуть: «Ну чого ж ви не заходите?» І тоді совєти в такому випадку нібито вимушені заходять. І відповідно, зверніть увагу, шановні глядачі і слухачі, місцями совєтів зустрічали навіть чим? Хлібом і сіллю, і чим? І синьо-жовтими прапорами, під синьо-жовтими. Чому? Тому що в Західній Україні не всі знали, тільки інтелігенція і національні патріоти, про Голодомор в Великій Україні, про терор у Великій Україні, про концтабори. А відповідно решта населення, яке втратило під час Польщі здатність мати освіту, бо в часи Австро-Угорщини було шкіл на нашій території 2000, майже 500, то при Польщі залишилося 320 Розумієте, що?
Я ще хотів додати. У університеті вивчали українську мовою, вивчали польською, вивчали...
Це Австрії часом.
До 39-го року вивчали на ідіш. Було багато шкіл, а коли росіяни прийшли, тоді він сказав, тільки одна мова. Українська була запроваджена.
Нібито так.
Так.
Давайте так.
А потім вже масово пішли російські школи.
Будемо знову уважно і порівняльно, чого я кажу, аналітичне мислення. Українська. Як московити робили українізацію в Центральній Україні? Створимо Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Всі туди ринулися, і Скрипник, і Грушевський, той Грушевський, який був головою Центральної Ради. А потім всіх, коли заманули як у пастку на приманку українізації, всіх почали винищувати. Отак і прийшли більшовики в 39-му, створили нібито все українською, для того, щоб побачити, хто з них такі-то, такі-то. А потім почали перед цим переслідувати, заходили, в кого навіть був портрет Шевченка або бібліотека, вже були небезпечні для московитів. Але
вони, якщо вже ти був, входив там, наприклад, візьмемо спортивні товариства, «Сокіл», зразу приходили додому, забирали їх.
Цілком вірно, так, тому що це була
вивозили до Сибіру, І якщо людина громадський, мав у громадській організації був, вже мали списки.
Так.
І приходили, вивозили і все.
Але я хотів послідовно ще сказати. Можна я скажу?
Так, будь ласка.
Коли почали заходити, їх зустрічали. Ось так, як я сказав. Чому навіть? Тому що деякі українці дійсно вірили, що прийдуть совєти і принесуть нам українство і українську, то, що ви сказали, де вони спочатку дозволили українську мову і так далі. Це була підла хитрість. В такому випадку нібито вони тоді подавали, московити подавали, ніби вони визволителі. Від чого? Від, бачите, польського ярма. Бо поляки не дозволяли такій кількості, а тут прийшли московити і відразу дозволили. Відчуваєте?
Да.
Ось. І відповідно більшості населення, так мовити, простого народу не усвідомило отоєї підлої, хитрої підступності. Розумієте? І відповідно це сприймалося Народом подавалося як визволення і називалося золотим вереснем визволення, розумієте? Все, ніхто нічого не знав, що їх чекає. Так само, як в великій Україні, яку ми називаємо, коли захопили більшовики владу, ніхто не чекав, що під виглядом українізації це буде терор, це буде своєрідна спецоперація. Під виглядом земля крестьянам і фабрики робочим буде колгосповізація, просто резервація безпаспортна, ніхто цього не чекав. І так само і тут ніхто не чекав. І відповідно, раз не чекав, то чекав що? Чекав, що це визволителі. І ось коли ці так звані визволителі прийшли, маніпулюючи тим, що вони визволили від Польщі і не дали нацистам, вже поступово пропаганда, захопити решту України, бо, бачите, вже велася що? Антинімецька, тихенька така бар'єрність, ще не пропаганда, а бар'єрність. Вони дали, відхилюся, дали нацистам можливість далі захоплювати окремі території в Європі, організувати війну, відкрити війну з Англією, Францією, потім зі Штатами.